Всіх вітаю на своєму каналі. В цьому невеличкому відео хочу показати 5 сортів зимових яблук. Розкажу про ці сорти, коли краще проводити збір, щоб вони краще зберігалися. Так само розкажу, коли їх краще споживати, щоб вони найкраще смакували. Тут буде представлено два сорти італійської селекції, також три сорти чеської селекції. Не перемикайтесь, обов'язково буде цікаво. Сьогодні у нас 5 січня 2026 року. Давайте познайомимось з сортами яблук, хто не знає, деякий сорт. Ось дуже гарне крупне яблуко. Це в нас сорт чешської селекції. Сорт імунний до парші, стійкий або середньостійкий до борошнистої роси під назвою Оріон. Сорт доволі продуктивний, дуже дає гарні, гарні плоди, такі товарні, може бути з таким невеличким рум'янцем. Сорт непогано зберігається. Саме краще смакувати цей сорт, я вважаю, приблизно з нового року. В принципі, його можна і з дерева їсти, але кращі показники по смаку оце на цей час. Ось так виглядає сорт яблук Оріон на дереві. Дуже крупнезні такі плоди. Сорт дуже продуктивний, крупноплідний. Збір врожаю цього сорту в центральній Україні приблизно кінець вересня, початок жовтня. Так, давайте побачимо, яка вага у сорту Оріон чеської селекції. 350 грамів. Це одне із самих крупних плодів. Середня вага приблизно його 250-300 грамів. Сорт доволі крупноплідний. Ось у нас теж чеська селекція. Яблуко повністю імунне до парші, стійке до борошнистої роси, яблуко під назвою Луна. Дуже гарні, такі трошки приплюснуті яблука, вони повністю жовті, з таким невеличким можуть бути рум'янцем, ось як бачите. Яблуко дуже смачне, дуже врожайне, на підщепі М9 низькорослій. Кожен рік дає гарний врожай без періодичності. Так виглядає яблуко Луна на 14 листопаду. Дуже гарні плоди. Збір врожаю цього сорту приблизно кінець жовтня, початок листопаду. Але в цьому році я робив збір 14 листопаду. Так, сорт Луна 300 грамів. При загрузці яблуки будуть десь до 200 грамів. Так, давайте ось. Це новий сорт в моєму саду. Це перші сигнальні плоди. Теж чеська селекція. Цей сорт не такий поширений.
в промислових садах, але його знають багато садівників, особливо за кордоном, за його дуже солодкий, смачний десертний смак. Це перші сигнальні плоди яблука під назвою Денар. Я його отримав за кордону, мені порекомендували, що він смачний сорт. Сорт дійсно дуже солодкий та смачний. З вами в кінці відео обов'язково продегустуємо. В цьому році були перші сигнальні плоди, ще й були приморозки, то плоди не дуже прям такої гарної якості, але бо були трошки підбиті приморозком, але все одно є чим посмакувати і показати вам ці цікаві сорти. Цей сорт середньо стійкий до парші та середньо стійкий до борошнистої роси. Ось отакий вигляд має яблуко денар. Це перші сигнальні плоди на дереві. Сорт, бачу, гарний. Будемо бачити, як він буде по врожайності. Збір плодів в центральній Україні кінець вересня, початок жовтня. Сорт яблук денар. Це перші сигнальні плоди, 225 грамів. Так. Ну і ось у нас італійці, італійська селекція. Це пізньозимовий сорт яблук, який зберігається до самого літа, повністю імунний до парші, стійкий до борошнистої роси під назвою Смеральда. Коли зриваєш плоди, вони такі зелені, коли вони вже можна їх споживати, вони робляться такі жовтого кольору. Де-не-де може бути невеликий червоний рум'янець на цьому сорті. Сорт дуже врожайний, продуктивний, кожен рік з врожаєм. М'якоть дуже солодка, щільна, соковита. Ну, в кінці відео з вами обов'язково продегустуємо. Промірюємо цукор всіх цих сортів і так само побачимо, яка вага. Сорт Смеральда рекомендую, хто хоче собі пізній сорт яблук, який дуже довго зберігається і є дуже стійкий і імунний до основних грибкових захворювань. Так виглядає сорт Смеральда. Дуже врожайний, продуктивний сорт, особливо на підщепі М9. Збір плодів цього сорту в центральній Україні приблизно друга декада жовтня. Сорт яблук Смеральда 300 грамів. Ось у нас ще один італієць. Це італійська селекція, дуже гарні яблука під назвою Gold Chief. Цей сорт теж є зимового терміну споживання. Краще споживати його після Нового року, він набирає тоді дуже гарний смак. Багато мені писали роки 3-4 назад за цей сорт, що сорт непродуктивний, що він гімно, несмачний. Вони його навіть не бачили у своєму саду і вже такі висновки роблять. Треба хоча б років 5 побачити, як він плодоносить, як він зберігається, щоб щось розказувати. Я можу зараз сказати впевнено, що це дуже смачний сорт, який гарно зберігається і має непогану врожайність, бо перші враження були по врожайності не дуже.
Но в мене не промисловий сад, в мене черенково-маточний сад для живців. Все обрізається на живець, залишається дуже мало паганів, які можуть давати потім врожай. Тому і врожайність така сама, як і, ну, соответственно, коротше кажучи. Якщо його обрізати на плодоношення, воно буде уліплено врожаєм. Я бачу, як він плодоносить цей сорт. Він повністю уліплений на М9, не видно гілок. Дуже смачний сорт, ароматний, з такими ось ребрами. Цікавий. Яблука не дуже крупні. Якщо робити обробки гіберліном, воно буде більш видовжене таке. Це без гіберліну ось має такий вигляд цей сорт. Голд Чіф так виглядає на дереві. Збір плодів в центральній Україні проводжу приблизно кінець вересня, деколи початок жовтня. Все в залежності від погодних умов. Зберігається цей сорт дуже-дуже гарно. Має дуже гарний смак. Сорт яблук Голд Чіф 239 грамів. Так, давайте розріжемо яблуко Оріон. Слухаємо, як воно тріщить. Вже на цей час не є дуже тверде. Цей сорт підійде для тих, хто не полюбляє дуже тверді яблука. М'якоть така жовтого кольору. Дивіться, соковита. Давайте, дуже гарний запашний запах у нього. Я відчуваю на цей час. Зараз давайте промірюємо цукор. Так. Показує не дуже високий, десь 13. Так, ну давайте скуштуємо його, попробуємо, який він на смак. На цей час дуже приємний, виразний яблунний смак. М'якоть дуже соковита, дрібнозерниста, не є дуже тверда. Повторюю, що підійде для тих, хто не полюбляє дуже тверді сорти. Воно є нерихле, є смачне, цікавий оцей такий вміст цукру і кислинки збалансований, і дуже відчутний гарний яблуновий смак. Непогане яблуко. Думаю, що треба мати його по-любому в колекції. Воно є доволі стійке і також дуже врожайне. Сорт яблук Оріон. Так, тепер давайте розріжемо, побачимо сорт яблук. Давайте. Луна. Цей сорт твердіший, по-любому. Ага, він більш такий скалуючий, ніж Оріон. Має теж таку жовту м'якоть.
Соковито. Ано. Так, тверде. Це не таке тверде, прям як Голд Раш або Смеральда, але якщо зрівняти з Оріоном, то твердіше, дуже соковите. У цього сорту не так відчувається оцей запах, як у сорту Оріон на цей час. Практично 15. Вміст цукру більше, ніж у сорту яблук Оріон. Пробуємо на смак. Угу. Вона солодша, м'якоть твердіша, аромат у цього більший, але це трошки більше кислинку має. Смаки різні, в принципі, не схожі, але оцей сорт мені більш по смаку кращий, ніж Оріон. Але Оріон яблука набагато крупніші і товарніші, ніж у Луни. Так, тепер давайте розріжемо італійця. Це, напевно, самий твердий сорт. Можливо, оцей теж, я не знаю, я його ще не різав, не пробував. Ну оце я знаю, що твердий зберігається дуже-дуже довго. Ага, це прям йому ще лежати, лежати, лежати. Але можна і зараз його вже споживати. М'якоть теж така жовтого кольору. А ну давайте попробуємо по соку. Так, цей сорт ще твердіший, ніж Луна. Прям натискаєш, палець болить. Дуже соковитий. Це для тих, хто полюбляє дуже-дуже такі скалуючі, хрумкі, тверді сорти. Так, пробуємо видавити, побачити, який вміст цукрів у Смеральди. 17. Смеральда 17. Ну, воно дуже солодке, смачне яблуко. Краще його споживати після Нового року. Пробуємо на смак. Угу. Дуже хрустке, смачне яблуко, м'якоть скалуюча, солодка, навіть є кислинка десь далеко, але вона уходить туди під весну зовсім. Смачне яблуко. Якщо взяти по аромату, по присмаку, напевно, у цього аромат більший, потім іде Луна, потім іде Смеральда. Але по цукру Смеральда солодша, вона просто не має того насиченого присмаку цього душистого яблуневого. Смак є, гарний, все, але душистості цієї немає. Так, давайте тепер оцього італійця розріжемо. Це Голд Чіф.
Ано, як він хрустить на цей час, на 5 січня. Теж доволі хрумке яблуко. Воно не буде рихло, як, наприклад, на цей час Red Chief. То осінні сорти. Зимові вони можуть бути тільки тоді, коли вони зберігаються в спеціальних камерах і холодильниках. Дуже соковитий. Дуже гарний відчувається теж запах яблучний, коли розрізаєш. Так, давайте по вмісту цукру. Теж доволі високий бачу. Теж 16,5-17. Теж цей сорт дуже смачний. Давайте попробуємо. По враженнях Голд Чіф самий солодший з оцих. Хоча у Смеральди показує трошки більше вміст цукру. Є присмак, аромат. Сама м'якоть не така тверда. Сильно прям, вона десь приблизно між оцим і оцим сортом по твердості. Дуже соковита. Теж відчувається такий солодкий присмак Golden Delicious. Смачний сорт, дуже смачний. Мені він дуже подобається. Так, ну давайте все ж таки спробуємо новинку колекції. Сорт яблук Денар. Ось такий вигляд має цей сорт. Ану, зберігається, бачу, гарно до цього часу. О, та м'якоть щільна, воно буде зберігатися гарно. О, жовта м'якоть, ну по запаху зараз. Відчувається дуже гарний запах. Дуже. Так, по соку. Ого, аж в морду бризнуло. <laughs> Нічого собі. Ні, цей сорт, бачу, для зимового зберігання підходить. Супер. Дуже соковитий, м'якоть щільна. Так, а ну, по вмісту цукру зараз. Треба побачити, що вона. Так. Так. 15. Так, ну а тепер пробуємо. Цікаво. Дуже цікавий смак, виражений. Зразу вкусив, відчувається такий цукор, потім відчувається кислинка збалансована і виразний такий яблуновий смак у тих літніх яблук. Сама м'якоть щільна доволі, або ні, середньо щільна. Вона не рихла, вона дуже соковита. Підійде цей сорт для тих людей, у яких теж слабкі зуби, які не люблять тверді дуже яблука. Оце таке середньо тверде, з гарним балансом цукром кислоти. Відчувається дуже гарний смак.
О, яблуневий. Ну, гарне яблуко, що треба дивитись буде, як воно буде плодоносити. Мені сподобалось. А там будемо спостерігати. Отакий невеличкий відеоогляд. Є трошки живців для щеплення всіх цих сортів. Кому цікаво, звертайтесь у Viber письмово. Будь ласка, не дзвоніть, я принципово трубки не беру, мені нема коли балакати по телефону. У мене дуже багато роботи, я працюю один. Так що всі питання тільки в Viber письмово. По телефону можете назвонити, ви не дозвонитесь. Так що, отакі справи. Дякую за розуміння, підтримуйте канал, всім гарного дня, до зустрічі.